Медитація «Два крила світла». Сядь зручно, вирівняй спину, розслаб плечі, заплющ очі і зроби повільний, глибокий вдих і такий самий м'який видих. Відпусти напругу у тілі, дозволь диханню стати рівним і спокійним. Ще один вдих і видих. Ти входиш у внутрішній простір тиші й легкості. Уяви, як перед тобою поступово розкривається ранкове небо. Мить переходу, коли ніч ще не пішла, а день ще не народився. З лівого боку виникає м'яке срібне світло, прохолодне, глибоке, тихе, наче подих нічного неба. Воно огортає тебе спокоєм і внутрішньою рівновагою. Праворуч з'являється тепле золоте сяйве, світло ранкового сонця, м'яке пробудження, ясність, сила, два потоки, дві якості, два крила, які наближаються до тебе. Дихай спокійно. На вдиху обидва світла входять у твоє серце, на видиху розливаються по всьому тілу. Поступово, дуже ніжно, всередині виникає розуміння. Це не просто світло, це присутність Ашвінів, двох близнюків світла.
Двох братів, птахів, що летять поруч, як сили, які проходять на світанку і приносять гармонію та зцілення. Одна сила тиха, срібна, нічна. Вона дарує спокій і ясність. Інша золота, тепла, денна. Вона пробуджує і наповнює життям. Разом вони творять рівновагу. Два крила світла, що тримають твій внутрішній простір. Побудь у цьому відчутті спокійно, м'яко, без напруги. Дозволь їхній гармонії розкритися у твоєму серці. Зроби глибокий вдих і довгий м'який видих. Поверни увагу в тіло, відчуй ноги, руки, плечі. Порухай пальцями, дозволь тілу стати теплим і живим. Повільно відкрий очі. Срібна тиша, золота ясність, дві сили, два крила залишаються з тобою. Ти повернувся у світ, але світло Ашвінів продовжує підтримувати твій внутрішній баланс і спокій.